Дорогі друзі, всім привіт! З вами Тетяна Гулак, ваша подруга, б'юті-експертка компанії Mary Kay і ваша порадниця. Я дуже дякую, що ви зайшли на мій канал, що переглядаєте відео. Сьогодні в мене дуже така цікава тема для консультантів з краси, спеціальні пропозиції у вересні. Надію, що буду вам корисною, покажу продукцію, трішечки розкажу про ціни. Також, якщо у вас будуть запитання, ви пишіть в коментарях, буду дуже рада почути зворотній зв'язок. Ну, почнемо з того, що вересень місяць в нас дуже особливий, тому що це місяць дня народження компанії Mary Kay. тринадцятого вересня виконується шістдесят років. Це така велика дата, якій присвячено дуже багато в цьому році, і, зокрема, вихід нової системи по догляду за обличчям TimeWise, яку ми теж очікуємо вже дуже-дуже скоро. Також для всіх консультантів, які є зареєстрованими в українському відділенні, є така велика перевага, якщо з першого по тринадцяте вересня ви робите замовлення від чотирьох базових одиниць і вище, то вам вкладають додатково пам'ятний подарунок, це косметичка, яка створена на честь ювілея Mary Kay у світі. Е, ну, Сьогодні я покажу вам саме ті пропозиції, на які варто звернути особливу увагу, тому що у них є спеціальна ціна, є знижка додаткова на цю продукцію. Також є деякі засоби, які приймають участь в розпродажі продукції, і ви теж можете встигнути ще їх замовити. Почну з того, що наші улюблені пропозиції для консультантів українського відділення – це «Щаслива дюжина» та «Рання пташка». Саме такі пропозиції, ці дві, мають знижку п'ятдесят відсотків. Єдина така особливість в цій пропозиції, що кожен консультант може замовити не більше однієї одиниці цієї продукції по спеціальній ціні. Тому слухайте, запам'ятовуйте і встигайте замовити для себе чи для своїх клієнтів, щоб більше, звичайно, заробити, бо я розумію, що консультант компанії Mary Kay може або зекономити, купивши собі за таку дуже привабливу суму вартість, або ж можливість заробити, тому що для нас це бізнес, для нас це можливість жити, розвиватися і розвивати бізнес свій.
Е, ну і що ж у нас е, пропонує компанія у вересні в цих пропозиціях? Почну я із ранньої пташки, тому що вона діє з першого по п'ятнадцяте вересня. І це набір із двох засобів. Я думаю, що ці засоби вам відомі. Це сі сі крем, тональний засіб з сонцезахисним фільтром п'ятнадцятим і матуючі серветочки. Цей набір у вересні ви можете замовити по ціні, е, чотириста тридцять п'ять гривень. Дуже вигідна ціна за два засоби. Е, можете вибрати любий із тональних, е, сі сі, тому що їх у нас три, я вам покажу їх всі три е, відтінки. Е, це світлий, е, так, помірно світлий і помірно темний. М, Ну, єдине, що в мене це не помірно темний, а самий темний. Помірно темного у мене немає в наявності. Але дивіться, один із трьох кремів ви можете вибрати у цю пропозицію і встигнути замовити. Е, сі сі крем, е, такий дуже легкий, дуже ніжний. Якщо ви любите тональні засоби, які легко наносяться, розподіляються, він такий підходить для всіх типів шкіри, а, особливо якщо вона схильна до сухості, він не підкреслює лущення, е, дуже рівно лягає і має такі, е, світловідбивні властивості, бо шкіра сяє природньо, дуже красиво. Ну, а ще він і зволожує, і захищає шкіру від ультрафіолетових променів, і має такі протизапальні властивості. Він дуже крутий і класно, що він іде з дозатором. Дуже зручно видавити саме ту кількість, яка вам необхідна. Так, це я назвала. Тепер, е, пропозиція «Щаслива дюжина». Вона діє до кінця місяця, з першого по тридцяте вересня, і в ній компанія пропонує вибрати нам, е, один із цих двох засобів. На них також у вас буде спеціальна ціна, знижка п'ятдесят відсотків. І ці два засоби – це із системи преміальної Time Wise Repair для зрілої шкіри, це активна ліфтинг-сироватка або оновлювальний крем для шкіри навколо очей. Ці два засоби унікальні, дуже ефективні, дуже приємні і в нанесенні, і в використанні, і ефективні. Головне, вони дуже ефективні. Активна ліфтинг-сироватка створена на основі таких потужних інгредієнтів, концентрату. Це коктейль із, м, таких, е, засобів, які підтягують шкіру, підвищують пружність, розгладжують зморшки, е, прибирають провисання шкіри.
В дозаторі тут вакуумна упаковка, але є таке прозоре віконечко, де видно, коли вона закінчується. Використовувати її треба перед зволожуючим кремом зранку та ввечері. І вартість такої сироватки зараз буде для вас тисяча триста п'ять гривень. Всього-навсього. Вона дуже крута. А крем для шкіри навколо очей, для всіх типів шкіри, для зрілої шкіри. Ви знаєте, область навколо очей – це ось по кісточку, тобто наносимо безіменним пальчиком дуже ніжно. Тут є такий накінечник, він металевий, ви можете використовувати його при нанесенні крему, а можете видавити на пальчик і пальчиком наносити кожного ранку і ввечері цей засіб, щоб захистити шкіру від старіння і омолоджувати її з кожним днем. Тому що пептиди, які в складі цього крему є, вони глибоко живлять і стимулюють клітини до активного такого захисту, вірніше, до вироблення колагену, еластину. Це ті білки, їх чим більше в шкірі, тим шкіра така пружніша. Ну і, звичайно, цей крем допоможе вам позбутися глибоких зморшок зранку та ввечері. Вартість цього крему для консультанта у вересні вісімсот десять гривень. Встигніть, побалуйте, замовте собі такий прекрасний засіб. Тепер я хочу звернути увагу вашу на спеціальну пропозицію, яка називається «Акценти сезону». Чотири рази на рік компанія нам створює таке свято, коли ми можемо замовити певні засоби з додатковою знижкою п'ятнадцять відсотків. Що ж це за засоби у вересні? Це засоби для оновлення, тобто осінній пілінг, називається пропозиція «Осінній пілінг. Акценти сезону». Тут представлені всі ці засоби по догляду за шкірою, які мають відлущувальні властивості, оновлювальні для нашого обличчя. Що ж це за засоби? А це пілінг для обличчя, для шкіри обличчя із лінійки Time Wise Repair. Це антивікова лінієчка, створена для більш зрілої шкіри. Цей пілінг підходить для всіх типів шкіри. Він хімічний, він абразивних, без абразивних частиночок, наноситься як кремчик на обличчя на п'ятнадцять хвилин, тримаєте, можна і довше, десь до півгодинки, і потім змиваєте теплою водичкою. Що він робить? Він прибирає відмерлі клітини, також завдяки гліколієвій кислоті, яка є в складі пілінгу, він проникає глибше, трішечки може пощипувати і стимулює шкіру до у вироблення колагенів, еластинів. Це знову-таки ті білки, які насичують шкіру пружністю, молодістю і, ну, такою красою. А, тому такий пілінг потрібно використовувати на постійній основі двічі на тиждень для того, щоб ваша шкіра була завжди красивою, щоб ви не ходили в салон, щоб ви не робили якихось таких інтенсивних е, маніпуляцій, тому що цей засіб допомагає зберегти вашу молодість. Зараз вартість його тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень замість дві тисячі сто п'ятдесят. Вистачає такого флакончика на півроку при використанні два рази в тиждень. Також в цій пропозиції компанія пропонує такий набір, це система оновлення шкіри, яка об'єднує скраб для глибокого очищення та заспокійлива сироватка, яка звужує пори. Цей набір, ця система підходить для всіх типів шкіри з двадцяти п'яти років і без обмежень. Взагалі вона добре для шкіри нормальної, пористої, схильної до жирності. І це система такої миттєвої дії. Ви використовуєте скраб два рази на тиждень після етапу очищення на вологу шкіру і буквально хвилинку-дві масажними рухами промасажували, відмерлі клітиночки зняли, можна і шию, і декольте, і змили водичкою. І після цього наносите сироватку, яка заспокоює шкіру, звужує пори і комплекс TimeWise омолоджує. Такого набору теж надовго вистачає, скрабу особливо, десь на рік, півтора, а то навіть і два, тому що зовсім трішечки потрібно. Сироватку ж ви можете використовувати не тільки після етапу скрабування, а і щодня зранку і ввечері перед зволожуючим кремом. Цей набір зараз коштує тисячу триста сорок гривень замість тисячі п'ятсот вісімдесят. Так, далі ще ось така оновлювальна маска. Маска на основі деревного вугілля для глибокого очищення шкіри. Це масочка із системи для проблемної шкіри, але нею можна користуватися всім, без виключення, особливо тим дівчаткам, у кого шкіра пориста, жирна, схильна до висипань, до запальних процесів. В цьому засобі, в цій масці немає скрабів, ніяких е, таких абразивних частиночок, які би травмували шкіру або пошкоджували, бо не можна використовувати скраби, якщо у вас є прищі. А ця масочка дуже ніжна, вона глибоко очищує за рахунок блакитної глини, вона витягує і токсини, і всі лишній жир шкіри. От, а деревне вугілля, ви знаєте, що це абсорбент, його також вживають і всередину, він теж глибоко чистить і е, організм людини, ну а в масці він чистить шкіру обличчя. Використовувати також два рази на тиждень на десять-п'ятнадцять хвилин до повного висихання, а потім змити шкіру теплою водичкою і протерти тоніком. Вистачає на півроку, а то навіть і більше. І також ви можете замовити окремо скраб для обличчя із системи мікродермабразії. Його ціна теж буде дешевша на п'ятнадцять відсотків. Він буде коштувати замість вісімсот сорок шістсот п'ятдесят п'ять гривень. І ще в цій пропозиції представлена щітка для глибокого очищення Skin Vigorate Sonic. Це також унікальний гаджет, я вважаю, що він потрібний для всіх жінок. Якщо ви доглядаєте за собою, якщо ви хочете, щоб у вас етап очищення був максимально гарним, якісним, раджу вам також скористатися такою пропозицією і спеціальною ціною на цю щітку. Щітка використовується два рази на день, зранку та ввечері, коли ви вмиваєтеся. Вона допомагає глибше очистити шкіру від бруду, косметики, жиру. Також вона робить такий легкий масаж. Тут нейлонові щетиночки, вони дуже м'якенькі, але за рахунок того, що вона вібрує, вона більш інтенсивніше знімає бруд із шкіри і також ще такий робить легкий масаж, покращує мікроциркуляцію крові. А тому, коли ви наносите тонік, сироватки, креми, вони краще проникають, ліпше засвоюються і ефективніше працюють. Такий гаджет заряджається через ю ес бі-провід, і ви можете це робити. Також тут є таймер, дуже зручно, що він сам виключається, і ви чітко можете відслідкувати одну хвилинку вечором, одну зранку для очищення шкіри. Ну і спеціальна ціна зараз у вересні до п'ятнадцятого числа дві тисячі шістдесят п'ять гривень замість дві тисячі чотириста тридцять. Дуже крута щітка, дуже вам рекомендую. Сама користуюся нею вже дуже довго, давно, коли вона в нас з'явилась, мабуть, років п'ять, а може і більше.
Вона вам прийде в такій коробочці, тут є інструкція ще, ви ще детально зможете почитати, більше дізнатися про неї. І до неї також ще йдуть дві такі насадочки окремо, запасочки, які також ви можете зараз замовити зі спеціальною знижкою п'ятнадцять відсотків, і замість шістсот гривень вони будуть коштувати вам п'ятсот десять. Ось така акція «Акценти сезону», і ці всі засоби для пілінгу, для скрабування використовуйте як додаткові, тому що вони покращують, ще, ще більше покращують вашу шкіру. І якщо вам потрібна консультація, який скраб ви вибрати, що вам краще для вашої шкіри, ви пишіть мені, і я обов'язково вам пораджу всі ці засоби, які будуть найкращі для, саме для вас. Акція діє з першого по п'ятнадцяте вересня, не пропустіть. І ще хочу сказати для консультантів, що ви можете замовити не більше, чим по одному засобу, який я вам тільки що показала по цій спеціальній ціні. Так, ще у нас діє пропозиція наступна з першого по тридцяте вересня. Називається вона «Б'юті-помічник». Що це за засоби? Це ем, взагалі в чому суть цієї пропозиції? В тому, що на дві тисячі гривень ви можете придбати любих пензлів, чи одинакових, чи різних, і отримати отакий очищувальний засіб для пензлів у подарунок за чотириста тридцять гривень, да, він коштує, ви його отримуєте у подарунок. Пензлики є різні, вони всі в нас із преміум ворсу, вони такі м'якенькі, вони дуже гарно а, наносять декоративну косметику, прекрасно за ними доглядати. Вони такі вічні, можна сказати, такі кардинали, які служать а, а, при використанні а, макіяжу, да, всього того, що ми робимо для краси своєї. І я рекомендую вам, якщо у вас ще немає набору пензлів, замовити саме його, тому що це буде ще вигідніше. Тут є п'ять пензлів, такі основні для макіяжу. Це пензель для пудри, для рум'ян і три пензлика для тіней, для нанесення, для акценту і для розтушовування. Якщо ви порахуєте, я вже прорахувала, що виходить, якщо п'ять пензликів ви в наборі купуєте, то це на триста сорок гривень дешевше вам буде ці пензлики. Ну, тобто вигідніше вам замовити цей набір і отримати в подарунок очищувальний засіб. Ну, а якщо такий набір у вас пензлів є, то замовте будь-які інші пензлики, можливо, навіть по благодійному проєкту для тональної основи.
Або для пудри є такий пензлик. Ну, взагалі, все, що вам подобається, ви можете на дві тисячі гривень замовити і отримати чудесний подарунок. Взагалі, як я використовую це очищення, я наношу на пензлик просто таким чином, ось. І потім серветочкою, я купую такі, в нас по другій секції є набір серветок для класів, і ось так просто очищую. От, дуже легко, дуже швидко пензлики очищуються, вони не травмуються, не пошкоджуються і дуже швидко висихають. От, і дезінфекція, і в той же час він у вас чистенький, і все ви можете далі використовувати. Ось, бачите, тут уже є на цій серветочці, а вона мені подобається, вона така м'якенька і дуже гарно все прибирає. Так, це я вам показала. Ну і а, ще пропозиція, яка називається один дорівнює два, і це розпродаж деякої продукції Mary Kay, але такі засоби треба замовляти дуже швидко, тому що вони можуть в будь-який момент закінчитися і просто ми можемо не встигнути. Ну, що в цій пропозиції зараз є? Це олія для бороди. Якщо у вас є чоловіки, які носять бороду, то це дуже хороший засіб, який пом'якшує бороду, форму надає, і за ціною однієї олійки ви отримуєте дві за п'ятсот дев'яносто гривень. Також це гелева підводка для очей, теж, на жаль, не покажу, бо немає в мене в наявності. Якщо ви любите підводити очі підводкою, саме підводкою, то замовте її, тому що вона дуже стійка, вона не тече, і там є пензлик, там коробочка така, в ній підводка і окремий пензлик. І ви можете цим пензликом нанести будь-яку товщину вашої підводочки. Легка в використанні і дуже-дуже така приємна в нанесенні. За ціною підводки шістсот десять гривень ви отримуєте дві штучки. Ну і по декоративній косметиці ось такі засоби, також один дорівнює два. Купуєте один, по ціні одного вам компанія присилає два. Це пудра контурінг какао, пудра хайлайтер медове сяйво, вони по чотириста тридцять гривень. І тіні засушена троянда, зоряне небо і чорний оксамит. Сьогодні я робила макіяж із тінями засушена троянда, бачите, на мені дуже гарно вони виглядають, і такі матові відтіночок, цей матовий і чорний оксамит. А зоряне небо, Перламутровий, такий дуже гарний для стрілочок, дивіться, синій відтіночок, чорний, зрозуміло, да, вугільний, і ось я вам покажу засушена троянда, ось так. Ну, а пудра, хайлайтер та контуринг ви також можете використовувати як тіні. Пудра хайлайтер має красивий такий теплий відтіночок. Ну, а контуринг матовий, коричневий, ось такий. Тіні, тіні по двісті вісімдесят гривень, тобто за ціною одних тіней ви отримуєте дві штучки. Кількість дуже обмежена, тому зверніть на це особливу увагу. Так, і ще я хочу привітати іменинниць вересня, консультанти з краси. Я вас вітаю і зробіть обов'язково замовлення у вересні хоча б на одну базову одиницю, щоб отримати бонус-комплімент до дня народження. Це прозора пудра Mary Kay. Дуже, дуже хороший подарунок. Він такий підходить для всіх дівчат, жінок. Дуже красива шкіра стає після пудрочки. Вона і матова, і сяє, і така дуже ніжна, оксамитова. Використовуйте таку пудру щодня для того, щоб і захистити свою шкіру від зовнішнього впливу середовища, але і щоб освіжити, зробити дуже-дуже її красивою. І е, дівчатка, у кого річниця співпраці з компанією у вересні, е, також не пропустіть вашу пропозицію з Mary Kay разом. Е, до складу цієї пропозиції входить е, туш Lash Love Panorama. Е, тут пензлик такий е, силіконовий, дуже гарно розчісує війки, розподіляє, створює об'єм, піднімає їх. Це, до речі, моя туш, яка у мене нещодавно закінчилась, але для демонстрації показую. І ще один засіб – це сироватка концентрат Clinical Solutions. Також ви можете вибрати для себе або від пігментації, або від зморшок, або альфа-гідрокислоти для відновлення шкіри. Цей набір буде коштувати тисячу сімсот двадцять гривень, і у подарунок ви отримуєте кружку Mary Kay рожевий колір мого настрою. Замовляйте у вересні, навіть якщо у вас одна річниця, там, ну, вірніше, рік, два, п'ять, люба річниця співпраці з компанією Mary Kay. Для вас така привілея. Взагалі дуже класно бути консультантом, тому що е, Є спеціальні пропозиції, є багато подарунків і, зокрема, навіть подарунки за замовлення. І у вересні для всіх консультантів компанія приготувала також унікальні подаруночки. Якщо ви робите замовлення на три тисячі шістсот гривень, що складає дві базові одиниці, ви отримуєте додатково крем для рук. Ви можете навіть вибрати, чи це буде з ароматом гранату та маслом дерева ши, чи це будуть кремчики з обмеженої колекції, це троянда, цитрус та троянда, також лісові ягоди та пасіфлора і манго та фльор д'оранж. Вибирайте, замовляйте, отримуйте такі бонуси, компліменти за замовлення, це дуже прекрасно. Ну, а якщо у вас замовлення на десять, на десять тисяч вісімсот, це складає шість базових одиниць, ви отримуєте в подарунок чудесний засіб для тіла, це крем-суфле з маслом дерева ши, свіжість лотосу. Обожнюю цей, а, цей засіб, він дуже приємно пахне, дійсно так, такий розкішний запах, але іще оця консистенція цього масла, прямо як, дійсно як масло, масло авокадо, масло манго, тут всі ці масла є, і масло дерева ши, інтенсивно зволожує. Боже, це просто чудесний засіб, який мої клієнти дуже обожнюють, тому що я його завжди пропоную, і вони у мене перезамовляють і навіть купують їхні подруги. Я вам дуже-дуже рекомендую зробити замовлення на шість базових одиниць і отримати цей супер подарунок. Так, ну і ще з першого по тринадцяте вересня для всіх консультантів українського відділення, хто робить замовлення на чотири базові одиниці і більше, і більше, додатково такий пам'ятний комплімент – це косметичка, створена на честь шістдесятиріччя Mary Kay у світі. Ви також отримаєте цей комплімент. Тому не зволікайте, робіть замовлення до тринадцятого вересня включно, для того, щоб максимально побалувати себе подарунками, отримати найкращі ціни, найкращі засоби, найкращі е, компліменти для того, щоб бути красивою жінкою, бо красива жінка завжди щаслива. Пам'ятаємо це. А я вам бажаю дуже успішного вересня, щоб ще у нас були сонячні дні, побільше їх теплих сонячних, любові вам в серці і найкращих, найкращих продажів, найкращих результатів. Будьте завжди красивою, унікальною і особливою жінкою. До нових зустрічей!